Сьогодні до нас в офіс прийшов оптовий клієнт.
Ален, обміняй мені 10 мільйонів доларів на Солану.
Ого, гроші були скрізь! В сумках, мішках, кульках, в його кишенях. Трішки навіть в моїх кишенях. Клієнт здивувався. Я зробив крутий вигляд, типу я не вперше бачу такі суми.
Це ще не все, на вулиці Газель з баблом припаркована.
А ось таке точно вперше. Походу, сьогодні на мене чекає великий плюс. Я дістав калькулятор, почав підраховувати свій відсоток. Так, він у нас самий вигідний для клієнтів, тим паче оптових. Але це все одно виходить до хіра з 10 лямів. Клієнт попросив зробити все швидко.
Мені ще на газелі до Варшави повертатись.
Я почав рахувати гроші. Так, це займе деякий час. Тоді я почав обирати собі новенький автомобіль. Зупинився на трішки вдареному Rolls-Royce з Америки. Взяв квитки до Америки. А що я можу собі дозволити? Все вірно, 10 мільйонів доларів. Перевіряйте ваш рахунок.
Так тут нічого немає.
Як немає? В мене потемніло в очах. Я здав квитки на літак і відмінив Rolls-Royce. Такого в Lama Cash ще ні разу не траплялося.
А, все є, я просто забув оновити додаток.
Тепер прийдеться витратити гроші на кардіолога.